Наказом Міністерства внутрішніх справ України від 15 березня 2007 року 10 листопада 2007 року в Україні започатковано День вшанування пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ. 10 листопада за часів СРСР був Днем радянської міліції.
Уповноважений від лиця керівництва привітати вас з цим святом, побажати вам міцного здоров'я і почаще вас бачити не тільки на офіційних заходах, а взагалі по житті. Грамота від мера міста Біла Церква Василя Петровича Савчука. Значить, нагороджується Будовий Олександр Миколайович, ветеран органів внутрішніх справ, за активну громадську позицію, громадську діяльність та з нагоди Дня вшанування ветеранів органів внутрішніх справ України.
У цей день згадують та вшановують ветеранів, які гідно працювали та охороняли спокій громадян, їх домівки, майно та життя, стояли на сторожі законності і правопорядку. Їх досвід є взірцем в роботі молодих співробітників, які продовжують почесну службу поколінь міліціонерів. Напередодні в Білоцерківському міському відділі відбулися урочистості, приурочені до Дня вшанування пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ. Наказом начальника Білоцерківського міського відділу міліції ветеранів заохочено грамотами та цінними подарунками. Керівництво проявляє до них особливу увагу. Для ветеранів, щоб вони могли відсвяткувати свій день, поспілкуватися, згадати роки служби, було організовано святковий фуршет. Начальник Білоцерківського міського відділу міліції, полковник міліції Олександр Анатолійович Гребенников особисто привітав ветеранів, побажав міцного здоров'я, життєвих сил, стабільності та поваги, щастя, добра та затишку у родинах.